Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Вікторія. Очередний топ покращень, цифровізація і все решта. І так, не, не все сразу і не з перших потугів, але все ж таки в першому читанні проголосований законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять про автоматичний реєстр боржників. За це проголосувало двісті тридцять шість народних депутатів, не голосувала тільки одна партія. Про що цей законопроект? Це, цей законопроект про те, що тепер автоматично будуть передаватися дані боржників по різних системах. Тобто, якщо в людини є навіть мінімальний борг від одної гривні, людина автоматично втрачає право розпорядження своїм майном. Тобто ви не зможете ні переоформити ні автомобіль, ні будинок, ні продати. Практично, ну, не, не практично, ви нічого не зможете з ним зробити. Як там пишеться, виконавець має право самостійно вибирати засіб погашення боргу та оцінювати його на власний розсуд, що допускає вилучення майна навіть на, е, за незначні борги. Ну, борг від кілька гривень. В той час, коли з одної сторони нас е, атакує ворог і залишає людей без житла, без нормальних способів існування, з другої сторони такі приймаються закони, на мою думку, геноцидні, отак я хочу сказати. В, в тому реєстрі вже є вісім мільйонів українців, тобто їхні дані, і більшинство це дані людей з окупованих територій. Тобто до кінця залишити людей без нічого, чи я не розумію, до чого ці покращення і чого нам чекати від того. Тобто, коли наші слуги вводять такі закони, геноцидні я їх називаю, то це нормально, а коли інші люди говорять про це, то це грає, оказується, на руку ворогу. Ну, якось так і живемо. Волю політичним патріотам.